Відносини між Росією та КНДР останнім часом стають дедалі ближчими. Нещодавно країни підписали договір про взаємну оборону, а Північна Корея стає найбільшим постачальником боєприпасів до Росії, що впливає на перебіг війни. Разом із цим останнім часом почала надходити інформація навіть про пряме залучення північно-корейських військових на стороні Росії проти української армії. Поки що достовірних подробиць небагато, однак у цьому випуску ми поговоримо про те, що буде, якщо КНДР все ж таки веде свої війська в Україну, як це вплине на хід війни і які матиме наслідки для світу. З початком війни між Росією та КНДР почалося зближення, значною мірою через введення проти Росії численних санкцій, а також через очевидний антиамериканський курс, обраний Кремлем. Усе це переросло в тісну співпрацю. Перші повідомлення про передачу озброєння з'явилися ще наприкінці 2022 року. Тоді вони не підтвердилися, але в реальності почали здійснюватися вже наступного року. Західні розвідки повідомляли про передачу боєприпасів до Росії, які тривають і сьогодні. Нещодавно ряд західних медіа взагалі повідомили, що лише КНДР покриває до 50% усіх російських потреб у боєприпасах в українській війні, і це вже може відігравати вирішальну роль у самому перебігу війни. Разом із цим влітку 2024 року між Росією та КНДР було підписано договір про всеосяжне стратегічне партнерство, в якому передбачено оборонні зобов'язання між сторонами. У ньому йдеться про те, що якщо на одну з країн буде здійснено напад, то друга повинна буде надати їй усіляку допомогу. Виходячи з цього документа, КНДР вже по суті має допомагати Росії, оскільки за російською конституцією війна ведеться на її території, а з початком операції на Курщині й тим більше. Разом із цим і Росія буде змушена допомагати КНДР у разі війни на півострові, що також не виключено. Однак, окрім допомоги озброєннями, останнім часом почали говорити про те, що Північна Корея в якості допомоги може відправити свої війська в Україну. Про це попереджає влада Південної Кореї, що таке може статися, і каже президент Зеленський. Останній стверджує, що такі війська вже в Росії і будуть відправлені в Україну, а також каже про те, що корейські робітники працюють на російських військових заводах. Американська розвідка поки що не підтвердила цю інформацію, але спостерігає за ситуацією. Загалом ризики такого розвитку подій цілком реальні і ймовірно, що це станеться. Який потенціал має Північна Корея? КНДР вважається однією з найбідніших країн світу, при цьому в країні встановлено особливий диктаторський режим, унікальний у своєму роді. Особливістю цього режиму є надмірна мілітаризація суспільства, чого немає в жодній іншій країні світу. Так, там встановлено обов'язкову військову службу для чоловіків у 10 років і для жінок на 5 років. Її проходять усі жителі країни, а уникнути її практично неможливо. Окрім цього, країна витрачає колосальні ресурси на утримання та розвиток армії, за незалежними підрахунками приблизно 36% від свого ВВП.
В абсолютних цифрах це правда не так багато, оцінюється приблизно 4-5 мільярдів доларів. Тим не менше, найголовніший військовий ресурс Північної Кореї – це кількість, а не якість. Мова йде також про кількість військовослужбовців. Активна частина армії становить приблизно 1 мільйон 300 тисяч. У резерві понад 500 тисяч. Додатково варто враховувати, що буквально кожний повнолітній пройшов або проходить військову службу, тому мобілізаційний потенціал обчислюється мільйонами. В Україні проживає 26 мільйонів осіб. Незважаючи на те, що на озброєнні Північної Кореї в основному стоїть застаріла зброя часів Холодної війни, країна досі має можливості її масового виробництва, що й дає перевагу Росії у плані отримання снарядів. За даними західних розвідок, КНДР може передавати Росії близько 3 мільйонів снарядів на рік без шкоди собі. Більше того, вже передала мільйони за оцінками південно-корейської розвідки. Повідомляють, що снаряди поганої якості, але кількісні показники у Кореї значні. Це навіть більше, ніж виробляють усі країни Заходу на даний час. Тому відправка корейських військ і їх забезпечення може стати серйозним викликом для України і для західного світу загалом. Корея володіє великим військовим потенціалом як у плані людського ресурсу, так і в плані оснащення. Які наслідки можуть бути цього рішення? Багато залежить від того, в якій кількості і для яких завдань будуть відправлені ці солдати. Деякі видання писали про можливу відправку 10 тисяч солдатів, що стане серйозним викликом для України і може допомогти Росії переломити хід подій на ряді напрямів. Разом із тим, ця кількість не стане вирішальною у всьому ході війни, тому вплине скоріше більш локально. Якщо ж мова йтиме про більшу кількість армії і про регулярне поповнення, то тоді ЗСУ відчуватимуть суттєвий тиск і буде втрачати позиції на всіх напрямах. Теоретично КНДР може відправити набагато більш значний контингент військ, ніж 10 тисяч. Для Росії це дасть можливість не проводити мобілізацію на своїй території, що створюватиме напруги для режиму Путіна. У Кремлі протягом усієї війни намагаються уникнути потрясінь і не проводять прямої мобілізації, використовуючи різні методи для набору в армію. Разом із цим це дозволить Кремлю або продовжувати наступ у тому же дусі, якщо підмога буде незначною, або ж навіть здійснити удари на ряді напрямів. Західні країни навряд чи можуть якось безпосередньо вплинути на цей процес, зважаючи на те, що і так санкції проти КНДР були введені давно, а інших точок тиску на країну немає. Пряме військове вторгнення також малоймовірне через наявність ядерної зброї. Відповіддю Заходу може стати лише розширення застосування їх озброєння по російській території та передача додаткової зброї. Кожна ескалація з боку Росії зазвичай до цього і призводила, а саме до розширення можливостей для української армії.
Головною перешкодою на шляху до участі корейських військових може бути Китай, як би дивно це не здавалось. Китай довгий час був головним партнером Північної Кореї і насправді таким залишається. Корейська економіка залежна від дотацій з Китаю і значною мірою не здатна без цього виживати. Зближення із Росією також може насторожувати китайську владу, оскільки несподівано Росія вторглася в винятково китайську зону впливу і дуже інтенсивно розширює співпрацю. Політика Китаю щодо війни залишається неоднозначною, відомо, що Пекін допомагає російській армії, але тільки опосередковано. При цьому сам не надає летального озброєння і навряд чи готовий до залучення у конфлікт. Тому і пряме включення Північної Кореї також має розглядатися як серйозна загроза для китайської сфери впливу. Навіщо це взагалі потрібно Північній Кореї? Окрім проблеми Китаю, є і обмеження з боку Північної Кореї. Наприклад, КНДР дуже строго стежить за своїми громадянами і не випускає їх за кордон. А якщо і випускає на роботу, то тільки до Китаю і під дуже строгим контролем. Якщо кореєць спробує втекти, то китайська влада поверне його до Північної Кореї. В інших випадках країни відправляють північнокорейців до південної частини, чим користуються люди, які втікають з КНДР. Це принципова політика північно-корейської влади щодо ізоляції власних громадян, тому навряд чи режим Кіма зважиться відправити велику кількість людей так далеко від дому і без особливого контролю. Влада Кореї буде боятися масової втечі солдатів. Тому відправка може бути або обмеженим контингентом, або офіцерським складом, а можливо невеликими групами будівельних батальйонів, яких не вистачає в російській армії. Залишається питання і щодо бенефітів, які Росія може запропонувати Кореї в обмін на відправку військ. У цьому плані є доволі широкий спектр можливостей у плані передачі військових технологій, які режим Кима не проти був би отримати, починаючи від балістичних ракет та авіації, закінчуючи ядерними напрацюваннями. До речі, новітню авіацію Кремль нещодавно почав постачати до Ірану якраз в обмін на військову допомогу. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що КНДР володіє значним людським і військовим ресурсом для допомоги Росії. Це може принести суттєві зміни на українських фронтах. Разом із цим стримуючою силою може стати Китай, а також побоювання відправляти північнокорейців так далеко від КНДР. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.